Volkswagen T5 2.5 дизель. Значить, заміна масла. Так, перше, що робимо, зливаємо масло. Тут у нас така пробочка. Сама обыкновенна на 19 шайбочкою. Ось на 7 літрів у мене цей поддон. І повний повнющий. Тобто десь літрів 7 злилося почти що звідси. Наступне, що нам треба замінити масляний фільтр. Отак от сюди заглядуємо і бачимо його там вдалині. Да? Так, значить, що робимо? Для цього знімати будемо цей бачок і будемо знімати ці шланги перепускні. Але нам треба ще замінити повітряний фільтр, так? Якщо ми це розберемо, то дуже велика вероятність, що все-таки ми, може, туди дотягнемося. Так що починаємо спочатку з повітряного фільтру. Повітряний фільтр. Що у нас тут? Знімаємо, коротше, хомут і зараз далі покажу. Так, зняли кришку, тут дві такі защолочки. Зняли розходомір. Так. Ось тут дві защолки, одна, друга. Так, тут ось є у нас фільтр. Бачимо, що вже він такий собі, якийсь навіть вигнувся горбом. Ну що, міняємо його. Тепер беремо головку на 36, потім хрестовину. Один патрубок тако відкинули, трошки тут освободили місце, ну крути, щоб було видно. Але головка на 36. В стандартному такому наборі її нема, так що запасіться. Зняли кришечку вже, а сам картридж остався там. І ми його так благополучно підзадіваємо. І отак от його виймаємо. Так, де наше відро? Ось до наше відро. Оцим штирем донизу. Так. Ну що, фільтр? Фільтр як фільтр, чорний, грязний.
Масло.
Так, вичистили там все, вимили. Туди телефон нормально не всадиш. Новий фільтр. Защелкнули поки що сюди в коробку. Ну і нове колечко поклали. І ось до нас навіть є 25 ньютон зажимати. Пробуємо його так всадити. Якщо не вийде, то все-таки вищелкнемо, ставимо його туди, а тоді кришку закрутимо. Але я думаю, може, так у нас щось і вийде. Бо я обично так роблю. Да, отлично, супер, все. Закручуємо. Так, повітряний фільтр на місці, він тут просто сідає на своє місце і нічого не треба тут видумувати. І тепер кришку просто тут такі защіпки. А, треба було тут ще видути. Точно. Давай ще видаємо. Ну і потім защелкнемо цими двома защолками. Так, заливаємо масло. Яке це ми тут лиємо? 5 В 30.
30.
4 літри, да?
Да,
Дві каністри по 4 будемо лити.
Заливна горловина і дивимося на уровень. Наступне знімаємо топливний фільтр, будемо міняти, так? Ось він фізично знаходиться, нам мішає, звісно ж, розширительний бачок. Знімаємо першим ділом фішку, відкручуємо цих два болтика, відкидаємо бачок і далі я покажу. Так, запоминаємо, де який був фітінг. Тут просто все нажали, зняли. Нажали, зняли. Ще один нажали. Той заважає. Давай цей спочатку.
Може, візьми зразу на цей фільтр вставляй, щоб його,
Тось до два так і два так, наче не перепутаєш.
щоб місцями не поміняти.
Та ні, може. Даже як відео є, як стоїть, так не поміняє, не попортив. Так, і тут, не знаю, чи це в оригіналі так, просто обикновенний хомут. Добре, тут ось як хомут, не знаю, чи це так воно оригінал чи ні, у нас просто хомут. Відкручуємо і виймаємо. Значить, топливний фільтр вже на місці. І тепер, в принципі, нічого ми в нього не заливали. Я думаю, що насос має сам закачати. По крайній мірі, ми попитаємося це зробити насосом. Грушки тут як такової нема. Але я думаю, що у нас все вийде. Під'єднуємо все точно так само назад, все, що ми від'єднували. По надписях зробіть собі фотки, як воно стояло, і точно так само поставте, щоб не перепутати. Вот, все, це в нас є. Зараз бачок ставимо на місце, а може і не ставимо, пробуємо завести. І так, включились. Чуємо, що сработав насос. Давай ще раз закрий і чути, що воно сюди джикає. Але два рази мало, давай з 5 разів, мабуть. Ну що, пробуй. Завівся, працює. Зараз побачимо, чи все буде нормально. Але я думаю, воно повинно протолкати само. Зараз зразу ще провіримо уровень масла, чи треба доливати, чи ні. Залили 8 літрів, зараз покажемо уровень. Дивимося, чи нічого в нас ніде не тече. Ну, тут біля масляної не повинно текти. Спускаємося на низ до пробки. Ну, все провіряємо. Так, виймаємо щуп і дивимося, що у нас уровень тут показує.
Ладно, я вже поки вимостився.
Пройду, потримаю. Щупа покажу.
Щоб, ну, коротше, більше, ніж середина, так?
От.
От, якраз в цьому. 8 літрів і якраз хорошо.